Отже, для того, щоб почати готувати каву, слід перевірити наявність води. Якщо води немає або її замало, витягніть бак, наберіть воду та встановіть бак на місце. Далі увімкніть кавоварку, кнопка внизу по лівій стороні машини. На передній панелі мають блимати кнопки. Далі дістаємо каву. Ммм, який же ж чудовий аромат! Гостей простору ми пригощаємо кращою кавою арабіка з Індії. Беремо рожок, а також спеціальну ложку та насипаємо каву. У відео показано приготування подвійного еспресо. Далі обережно вставляємо рожок, повернувши ручку згідно надпису Insert та, притримуючи кавоварку, повертаємо рожок до позначки Close. Кнопки на передній панелі мають постійно світити. Кладемо горнятко під рожок та натискаємо потрібну порцію кави. Починається приготування. Чекаємо, поки впадуть останні краплі кави та додаємо вершки за бажанням. Слід вимкнути кавоварку, натиснувши кнопку та, знявши рожок, струсити залишки у смітник під раковиною та промити під водою. Залишилось насолодитись ароматною кавою з чудовим видом.